І так пишемо номер 1. Давайте накреслимо якусь призму. Ось, наприклад, шестикутна призма. У призми площа основи дорівнює 15 см квадратних. Пишемо дано. Площа основи 15 см квадратних. Давайте основу тоді позначимо. А, Б, С, Д, Ф, Е. Так. Призма С основи дорівнює 15 сантиметрів квадратних, а площа бічної поверхні дорівнює чому? 50 сантиметрів квадратних. Треба знайти, дуже проста задача, знайти площу повної поверхні. З чого складається площа повної поверхні? З бічної поверхні і з площ основ, да? Ми маємо дві основи. От нижня основа і ось верхня основа. Вони однакові у будь-якої призми. Нам треба знайти площу основи і помножити на 2, тому що їх двічі. І скласти площу бічної поверхні, додати S бічна. Дивимося. Площу основи ми знаємо? Знаємо. S бічну ми знаємо? Знаємо. Ось і все, треба підставити. Дуже проста задача. 2 помножити на S основи, тобто на 15, додати S бічну, додати 50. 2 помножити на 15 – 30, 30 плюс 50 буде 80. 80 в дужках сантиметрів квадратних. Ось і все. Відповідь пишемо. S повне дорівнює 80, вже без дужок пишемо сантиметрів квадратних. Переходимо до наступного. Номер 2. Один з кутів чотирикутника, що є основою паралелепіпеда, дорівнює 110 градусів. Якому значенню може дорівнювати інший кут цього чотирикутника? Пишемо дано. У нас паралелепіпед. Є. Основа – це чотирикутник.
Кутник. Один з його кутів, давайте позначимо його через альфа. Альфа дорівнює 110 градусів. Якому значенню може дорівнювати інший кут? Ми напишемо так. Знайти кути основи. Так, у нас паралелепіпед. Яку призму називають паралелепіпедом? Основа якої є паралелограм. Один з кутів основи чотирикутника альфа, який дорівнює 110. 110 градусів – тупий кут. Давайте позначимо тупий кут. Ну, нехай оцей кут, це буде наша альфа. В основі лежить паралелограм. Оскільки призма тире паралелепіпед, то в основі чотирикутник, що є паралелограмом. Тоді основу позначимо А, Б, С, Д. Кут Д у нас дорівнює 110 градусів. Кут Д і кут Б – це протилежні кути. А протилежні кути між собою є рівними.
Рівними.
Так, тоді кут Б буде дорівнювати куту Д, і це теж у нас буде альфа, а альфа за умовою 110 градусів. У нас ще є пара інших кутів. От кут А і кут С, вони теж між собою будуть рівними, але ми їх не знаємо. А як їх знайти? Давайте тут напишемо, як протилежні. А кут А і кут Д, які лежать на одній стороні, вони будуть сусідніми. Вони в сумі дорівнюють 180 градусів. Як сусідні. Отже, кут Д ми знаємо 110, як же знайти кут А?
180 градусів відняти що? 110 градусів. І це дорівнює 60 градусів. Кут А у нас 60 градусів, то як знайти кут С? Кут С у нас же буде дорівнювати куту А. Вони ж які? Протилежні? Кут С теж буде 60 градусів. Як протилежні. І так, відповідь. Знайти кути основи. Ну, ми напишемо всі. Які ми знайшли? 60 градусів, потім 110 градусів і потім знову 60 градусів. Пишемо номер 3. Номер 3. Площа однієї бічної грані правильної восьмикутної піраміди дорівнює 10 см в квадраті. Знайдіть площу бічної поверхні цієї піраміди. І так, у нас фігура піраміда. А де лежить центр восьмикутної піраміди правильної? На перетині діагоналі. Ті дві діагоналі. Це у нас буде той самий центр. А тепер ось тут висота. От малюємо вершину над центром S. Тепер з'єднуємо. Ось у нас восьмикутна піраміда. І за умовою сказано, що вона правильна. Площа однієї грані, давайте позначимо, нехай це буде А і Б, значить, площа трикутника АСБ дорівнює 10 см квадратних. 10 см квадратних. Знайти площу бічної поверхні піраміди. Знайти С бічну. Бічна поверхня піраміди складається з трикутників. Оскільки наша піраміда правильна, то всі ці трикутнички між собою будуть рівними. І нам досить знайти один такий трикутничок.
І всі інші трикутники теж будуть скільки? 10 сантиметрів квадратних. Бачите, нам відома площа одного такого трикутника. А як же знайти площу всіх трикутників? У нас восьмикутна правильна призма, восьмикутна. То скільки таких трикутників буде? 8. Так, тоді площа бічна дорівнює n помножити на площу трикутника. Площу трикутника ми знаємо. N, сказано, восьмикутна призма, тобто n дорівнює 8, то S бічна буде дорівнювати 8 помножити на 10. 8 помножити на 10 – це буде 80 сантиметрів квадратних. Пишемо відповідь: S бічна дорівнює 8 сантиметрів квадратних. Пишемо номер 4. Бічне ребро похилої призми дорівнює 12 см і утворює з площиною основи кут 30 градусів. Знайдіть висоту призми. Просто візьмемо, давайте трикутну призму. А, Б, С, С1, Б1, А1. Похила. Похила. Бічне ребро похилої призми дорівнює 12 см. Це С1 буде у нас 12. Це С1 дорівнює 12 см. І утворює з площиною основи кут 30 градусів. З вершини С1 я повинна спочатку провести висоту, перпендикуляр до площини основи. Те, що якщо я буду проводити перпендикуляр, він не буде попадати безпосередньо на сам трикутник АБЦ. Він попаде на площину, яка проходить через цей трикутник. Давайте умовно намалюємо площину, яка проходить через цей трикутничок. І на цю площину ми проводимо висоту. Позначаємо, нехай це буде точка H. Це 1H перпендикуляр. І у нас утворився трикутничок. Подивіться, C1H – це буде висота перпендикулярна. CH проходить через основу бічного ребра, і CH лежить в площині нижньої основи. То що буде кутом між C1C і площиною? Ось цей кут. Кут C1CH дорівнює 30 градусів. Дорівнює 30 градусів. Знайти висоту призми, тобто знайти C1H. Знайти C1H. Розв'язок. Оскільки С1H висота, то відрізок C1H буде розташовано перпендикулярно відносно площини трикутника АБЦ. Так, тоді C1H буде перпендикулярен і будь-якій прямій чи відрізку, який проходить через основу H. Да? C1H буде перпендикулярно розташоване до CH. Тоді трикутник C1HC буде який? Прямокутний. І в цьому прямокутному трикутнику ми знаємо C1, CH 30 градусів, ребро C1C 12 сантиметрів, і нам треба знайти C1H. Для прямокутного трикутника C1H це буде чим? Катетом, бо він утворює прямий кут. А нам відомий C1C, гіпотенуза, і відомий кут, який лежить напроти катета C1H. То що ми будемо використовувати в цьому прямокутному трикутнику? Яке співвідношення? Це у нас буде що? Синус нашого відомого кута. Тобто синус, пишемо тоді, синус кута C1CH буде дорівнювати відношенню протилежного катета C1H до гіпотенузи C1C. Замість C1CH це у нас буде синус 30 градусів дорівнює C1H, ми не знаємо, так і залишаємо, поділити на C1C, тобто на 12. Синус 30 градусів це буде 1 друга, 1 друга дорівнює C1H поділити на 12. Ось у нас вийшла така пропорція. В цій пропорції треба знайти C1H. За правилом хрестика C1H буде дорівнювати. Перемножаємо числа, які лежать на одній лінії, 1 помножити. Так, звідси C1H буде дорівнювати чому? 1 помножити на 12 і поділити на 2. Ну і виходить 12 поділити на 2, це буде 6 в дужках чого? Сантиметрів. Отже, пишемо відповідь. У нас 6 сантиметрів – це наша висота. Наступна задача п'ята. Прямокутний паралелепіпед. Це один з видів призми, в основі лежить паралелограм. Сказано, що паралелепіпед прямокутний. Що це означає? В основі не просто паралелограм, а що? Паралелограм, що є чим? Прямокутником. Тобто у нього всі кути прямі, от позначили.
Дано А, Б, С, Д, Д1, С1, Б1, А1. Зразу пишемо прямокутний паралелепіпед. АБ – це найбільша сторона 12, Б – це 5. Оскільки паралелепіпед у нас який? Прямокутний, то його висота дорівнює бічному ребру. Бічне ребро буде перпендикулярним до основ. Ми можемо взяти, наприклад, АА1 чи ББ1 чи СС1. Візьмемо АА1. АА1 дорівнює 4 см. Знайти. Перше, слід знайти площу діагонального перерізу паралелепіпеда. Так, тобто це буде площа чого? Діагональний переріз – це у нас переріз, який проходить по діагоналі, діагоналі основ. Ми креслимо діагоналі АС і А1С1. Буде діагональний переріз. Отже, нам треба знайти площу АС, С1, А1. І друге, слід знайти площу повної поверхні паралелепіпеда. С повне. І так, розв'язок. Оскільки у нас переріз діагональний, це має форму прямокутника. Діагональний переріз паралелепіпеда є прямокутник. І в цьому прямокутнику що ми будемо знати? АА1 4, 4 см – це наша висота, яка дорівнює бічному ребру.
Якби ми знали ще якусь сторону, ну, наприклад, АС чи А1С1, да? Ми би знайшли за формулою площі прямокутника. Чому дорівнює площа прямокутника? Довжину множимо на ширину. От ширину, наприклад, 4 ми знаємо, а як же знайти АС чи А1С1? Давайте з вами подумаємо. Подивимося, АС є діагональю в прямокутнику АБЦД, оскільки прямокутний, то основа А, Б, С, Д – це є прямокутник. Тоді у прямокутника всі кути прямі, тобто кут АБЦ дорівнює 90 градусів. Оцей кут прямий. Тоді, подивіться, АС діагональ поділила наш прямокутник на два трикутники, наприклад, трикутник АБЦ. Отже, виходить, що трикутник АБЦ є у нас прямокутним. Прямокутний. І в цьому прямокутному трикутнику ми знаємо один катет АБ і знаємо другий катет БЦ. Чому це катети? Бо вони утворюють прямий кут при вершині Б. Отже, пишемо за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи, тобто АС квадрат, буде дорівнювати сумі квадратів катетів АБ квадрат плюс БЦ квадрат. Підставляємо. Значить, АС буде дорівнювати вже корінь квадратний, АБ квадрат, АБЦ 12 квадраті, додати БЦ квадрат 5 квадраті. Отже, це дорівнює 12 квадратів 144 плюс 5 квадратів 25. Корінь квадратний. 144 і 25 – це буде 169. Корінь квадратний зі 169 – 13. 13 в дужках чого? Сантиметрів. І так ми тепер знаємо АЦ. Це у нас 13. В прямокутнику А1, АС, С1. Одна сторона 4, друга сторона 13, можна знайти площу. Значить, площа АС, С1А буде дорівнювати АА1 помножити на АС. Підставляємо площа АС, С1, А1 дорівнює 4 помножити на 13, 52. 52 сантиметрів квадратних.
Для першого пункту відповідь: площа перерізу АС С1А1 дорівнює 52 см квадратні. Пишемо друге: площа повної поверхні. Це 2 помножити на S основи і додати S бічну. Давайте почнемо з S бічної. Площа бічної поверхні дорівнює чому? Периметр основи помножити на H. Периметр основи. Це у нас буде периметр чотирикутника ABCD, а висота H у нас же дорівнює АА1. Знайдемо периметр ABCD. Це буде периметр нашого прямокутника. Чому дорівнює периметр прямокутника? 2 помножити довжину АБ, додати ширину БЦ. Підставляємо периметр ABCD дорівнює 2 помножити в дужках 12 додати 5. 12 і 5 – це буде 17. 2 помножити на 17 буде 34 в дужках сантиметрів. Так, і пишемо S бічна дорівнює. Підставляємо периметр 34 помножити на висоту, тобто на 4, і це дорівнює 136 в дужках сантиметрів квадратних. Це ми знайшли площу бічної поверхні. Площа основи. Це знову ж таки площа прямокутника ABCD. Як знайти площу прямокутника? Довжину АБ множимо на ширину БЦ. Підставляємо. Площа основи дорівнює довжина 12, ширина 5. 12 помножити на 5 – це буде 60. 60 в дужках сантиметрів квадратних. І тепер знаходимо площу повної поверхні. Складаємо. Значить, 2 помножити на основу, тобто на 60, додати площу бічної поверхні, додати 136. 2 помножити на 60 буде 120, плюс 136, це буде 200, так, 56 в дужках сантиметрів квадратних. Ось ми відповіли на друге запитання. Тобто площа повної поверхні дорівнює 256 сантиметрів квадратних.